І так, готичний оракул віщує про кармічні події, на що прямо зараз треба звернути увагу. І так, вічний зв'язок карта. Дивіться, якщо у вас зараз будуть якісь негаразди, якісь неприємності, наприклад, я зараз як приклад кажу, наприклад, посварилися мати та дитина. От коли у вас є якісь такі тьорочки, як то кажуть, да, між собою, будь ласка, будьте мудрішими, тут карта для вас, будьте мудрішими. Згадуйте в той момент, коли інша особа робить щось не так, це ж не тільки дитина може бути, це про відносини між рідними людьми, хто для вас важливий, розумієте? То коли щось не так інша людина робить, згадуйте про своє безумовне кохання до тієї людини. І на цих емоціях вам буде легше все пережити. І ще карта каже, якщо ви в токсичних відносинах, виходьте.